Так, ми вже зібрались. І я гуляю з Демі. Контрольний вистріл, щоб він не скакав по людях. От. І їдемо. Демі, пішли. Так. Е- ми вже зібрались і вже будемо виїжджати зараз. Отакі о.
Це що правильно, Юлька, ти мала перша сказати.
Дивіться, який дичайший туман.
Щорічний фестиваль дерунів в Коростені. Боже. Ага, він же в цю суботу. Так, як то кажуть, і про допомогу оголосити, і в Коростені дерунчика влупити, розумієте?
Дивіться, як прикольно. Вже буде видно, може. Демі! На, сидіть! Ми приїхали вже на своє місце. Подивіться, який туман. Блін, чомусь не видно на камері, кажу, така, о, бачите? Все парує. Ми вже з нового місця приїхали, облазили. Як бачите, у мене відро пусте. Вова там набрав зі мною маслючків. Мені тут подобається шипшинка така. Водичка.
Де люди ті гриби знаходять?
Так люди не знайшли нічого. Я питала, дивилась двом мужикам, нічого не було.
Я в тому.
Так, Вова тут а, складає костер, щоб йому удобно було. І щоб жар тримало. Я вже трошки дров принесла. Що ще є? Я вже брати не буду. Я набрала трохи попела. Це потрібно для цибульки і для часничка на город. Обережно, не зламай сокиру.
Ти за сокиру переживаєш чи за мої руки?
Оце отакі о. І то, і то. От коли отакі маленькі камні, секунду.
Ходи пофоткаємось.
Коли такі маленькі камні, то тріскає від жару і вони відколюються і там лишаються. Вова їх забирає, щоб жар тримало, а не наоборот. Ми тут з Олею розкладаємося потрошки. Ну, таке тут красиве містечко. Такі гори. Так, Вова вже розпалює. Оля там сторізи знімає. А я ноги вже всі промочила, бо вділа оті тапки. А тут дуже гарна вода. Обожнюю воду. От в цьому краю, де вона ж купається.
Міні-басейн. Вода вже холодна досить. Досить добряче холодна. То тут і повітря, походу, холодне вже таке досить. Добрий день, ви олень. У нас тут пару видів канапок. Одна рило вже вкрало канапку собі без дозволу.
Ну, дивися, це злодюжка.
Наглюк. Малий наглюк. А Вова щось там не може розпалити, бо у нас папір поганий.
Злодюжка.
Ось такі во. Що ж ти такий красивий пес, а?
Так, буде майонез.
Горить? Чи не горить?
Нарешті ми того результату чекали.
Угу. Так, Вовчик.
О, це зніми, як Оля порізала.
<laughs> А то вже не побачив ніхто? О, дивіться, шашличок. Не є я.
Я можу палець.
Так, дивіться, який же шашличок гарний. Ми, ми, ми тут...
Давай, давай виделку будемо знімати.
<laughs> Ми тут наржалися від душі. О, цибуля.
О, м'ясо.
Так, ми тут е, ложки не взяли.
Яке м'ясо? Ти буряк начистила в ножі.
Ми буряк взяли.
Короче, буряк то е, коронна страва.
Угу.
Шашличник.
Шашлик не таке, головне буряк не забути.
Так, бо зараз Дерман буде весь в буряку, да? Да?
Вот, це наші ложки, щоб ви розуміли. А така.
А в мене модно. Не треба.
Ой.
Так, десь тут була дупа Олі.
Зато шашлик має бути смачний.
Яка волосся?
Як ці точно згоріли.
Де дубка? Де?
Води.
То дубка. То, то, то ло...
Носик.
Хай носик вже побіг. То ложка. О, і де як ми картоплю набираємо? А ну? Оп. Миску аджикою?
Хто сам собі закинути?
Та ну що?
В смислі на що?
То бери.
Став, е, став десь. А що я маю зробити?
Миска, воно дай воно близує.
Ну, буряк був в тему, коротше.
Нормально я в хаті з'їм.
Миска, так.
Просто впадло нам було чисто.
Так, ми вже все складаємося. Відпочили файно. Водичка, клас.
Я свої здобутки заберу, бо я візьму того.
Крістобутки.
Що я сьогодні назбирала, то Так, давай.
Покажи своє багатство.
О, папа.
Багатство.
Багато. Це був такий великий кошик, я могла йти з кошом.
Я могла вже не йти. Дивіться, яка краса.
Слухайте, їдики, ми ще сюди їхали менше всього.
Ось тут добре.
Блін, ти куди?
Ой.
Де мій? Іде.
Деймон дуже вчасно.
Давай йдемо глибше.
Що ти глибше? Так. Та нема що трусь-труськати.
Лапи мокрі.
Добре, все.
Масло рожеве.
Уточняти, як так сталося. Чому в мене є в собаки мокра срака? І красивий краєвид.
Я буду. Блаженство. Тому.
Треба більше покакати.
Ну, Деймон тобі би вартував. Ти від гостів сьогодні три таблетки бахнув.
Під дев'яносто не можна виїжджати.
вісімдесят сім.
Ой, бля.
Чи що ти не можеш? Ну, хвіст такий твердий.
Деймон так дивиться і думає собі на голові. Ну так похуй, що всі говорять. Ти подиви на його серйозне лице.
Кондиціонер, якийсь смак шерсті.
Сили, так?
Ми збираємо, можемо просто сміло їхати. Думаючи, що...
Піпець, я не можу. Кажу чоловікові, хочу кремове. Він каже, конфети. Кажу, ні, не конфет. Принос.
Так, я вже вділась і їду до стоматолога. То буде вже третій зубчик. А нам треба цукор. Давай візьмемо цю штуку.
Ну, та я дивлюся.
Фруктозного. Так, <laughs> ми їдемо. Ми купили там АТБ щось трошки. Пів-пів. Так, ми приїхали в кооператив гаражі. Хочемо собі гараж придбати. Питаємося, поки чи є, і яка ціна. Поїхали, взяли торт, взяли пару таких от тісточок. Ми пробували, це називається Спартак, але не Спартак. Взяли горішки. Пирожна картошка, хто не знає. Дальше. Чіпси! Боже, я від чіпсів тащусь, як не знаю від чого. Я їх не знаю, скільки на день беру ті чіпси. Я просто не все показую, що завжди беру. Ще один тартар. У нас соусів більше, ніж їди, напевно, в хаті. Далі. Вітамінки. Вітамінки. А також крем-суп із смаком курки із крутонами. Дальше. Млеко. Молочко. Дальше. Гарбузячі сімушки, які буде їсти завтра Вова на роботі. Тож тут срач не дивіться. Це зробила Іра свинка, а це зробила... Ану, свинка, назад! На місце! Я не зняла. А це зробила свинка Демі. Так, гарбузове насіння то Вовчику солене. Дальше. Щупчик гороховий. Вова обожнює гороховий щупчик. Дальше. Закушка. Закушка. Якась непонятна ковбашка. Ми її взяли попробувати. Вова каже, що то буде, напевно, не ковбашка, але ми скажемо, ковбаска чи не ковбаска. Мавпа, куди лізеш? Куди лізеш ти, шнобель малий, шнобель малий, шнобель. Тікай. Е, хлібчик взяли. Гетьманський наріжний. М'ягонький. Дальше ми взяли мою любов, горішки в васабі. Їх ніхто крім мене не може їсти. Прошу?
Їсти можна?
Що їсти можна?
Тобі.
Кого?
Та чи можна?
Жакушка. Milky Way! Моя любов в дитинстві. Я її так любила, ті батончики, але батончики не виробляють, але ще конфетки лишились, то ті самі, просто в малій формі. Далі. Щуп! Щуп будеш їсти? Може, загрій нам щуп і з'їмо канапки з щупом.
Так я ж поставив на пельмешки.
Тоді канапки потім. Курячий крем-суп.
Так ну наоборот, поки з'їм.
Ну, якщо ми зараз поїмо канапки з щупом, то ми потім не будемо їсти пельмешки. Так, жебра, моя любов, це моє любиме морозивко. Вовчика, віднеси, будь ласка, морозивко і крабові палички в морозилку. Але візьми пару крабових паличок, я їсти хочу крабові палички. Така велика.
Давай ще раз. Що я маю зробити?
Далі. Мілкі Вейка, гречанка. У нас вже нема. Дай мені ще тоді протраску. О, моя любов, моя любов. Горішки зі смаком бекону, тобі ще до Вови, бо він не їсть васабі, бо васабі ніхто їсти не може. А я обожнюю арахіс васабі. Ех. Ви подумали, що це бухло, але ні, і це не олія. Це є оцет яблучний. Оцет яблучний. Також суп. Ти що, пару супів брав? А Вова зламав зуб. Покажи. Ну покажи. То ж ти зробиш завтра, яка різниця? Не видно ніхуя. О, бачите, чуть-чуть зубик. О. Тепер він іде. Але переживаю я, а не він. А знаєте, об що зламав? Об мій подарок. Ото жінка подарки дарить.
А мені ложкою хотіла його вибити, не вдалося просто.
Так, ми файно провели вечір. Віддихнули, погуляли, в кафешці посиділи. Провели Ольку, бо вона вже їде. І то во. Зараз заїхали в підвал, треба дещо поставити, дещо взяти і їдемо. Вже пізня година, ми б вже давно-давно мали Деміка вигуляти. Тому зараз приїдемо, Вова піде ще Деміка вигулювати. А я вже піду спати, бо то вже пізня година, я б вже давним-давно спала, чесно кажучи. Вже і ніч на дворі, тому таке.